Дітки, доброго ранку! А у нас сьогодні заняття природне довкілля та малювання. Давайте ми подивимося на картинку і пригадаємо місяці. Які в нас місяці осінні? Це вересень, жовтень і листопад. А у нас пізня осінь зараз. Настали останній місяць, це листопад. У пізньої осені дерева стоять чорні, голі, невеселі, небо похмуре, хмарне, сіре, низьке. Також дуже часто йдуть дощі. Восени дощі холодні, рясні, довгі. Сонечко дуже рідко виглядає з-за хмар. Перелітні птахи вже відлітають у вирій, і стало тихо та сумно. Не чути пташиного співу. Пізньої осені погода може нагадувати навіть зимову. Можуть бути морози і йти сніг. Молодці, дітки, дякую за увагу. Дітки, а ми з вами намалюємо осінній пейзаж. Деревця, небо, хмарки. Нам для цього потрібний аркуш паперу А4, фарби, серветка і водичка. Спочатку ми намалюємо з вами землю. Ось так по краю беремо і проводимо. А тепер намалюємо з вами дерево. Ось так. І гілочки. А можна ще намалювати кущик теж. Листочків зараз немає, тому що вже листопад місяць і листочки вже опали. Ось так. І кущик маленький намалюю. Ось. І ялиночку. А ялиночка у нас зелена, да? Тому що вона круглий год зелена і гарненька. А ми отак намалюємо нашу ялиночку. Ось так. Ось так. І стовбурець.
А що у нас ще восени? Так, у нас ще дощик, хмарки є на небі. Ось намалюємо зараз хмарки з вами. Прохолодне вже на дворі, так? Туман і дощики йдуть. Ось так. І дощик намалюємо ось так. Дітки, ось такий пейзаж осінній у нас з вами вийшов. Молодці, дякую за увагу.